Красотулечки, всім привіт в Резервед. В царстві класних стильних речей. Чого тут тільки немає. Будемо дивитися на якісь нові моделі, на знижечки, на нові поступлення. Коротко кажучи, буде сьогодні випуск вау. Я впевнена, що вам сподобається. Бо я бачу, дуже багато є, що завезли, і є багато речей на знижках. Так що приступаємо до огляду. Навіть не знаю, з чого починати. Правда. А, бачу там костюми з жилетками, але я вже вам показувала, вони ще є і не на знижці, але класні. А це такі двійки жилетка, нагадаю, хто не дивився попередні мої випуски. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, виготовлені в Марокко, чи в Зарі, чи де в Марокко, якщо виготовлені речі дуже якісні, тому що в них хороші фабрики і там а, хороші тканини. Отакий костюм є в червоному кольорі, в чорному, базовому. Ви його носите по голому тілі, можете по топові або по блузі, але зараз жилетки модні і по просто по голому тілі. Є в коричневому кольорі і є а, в кольорі бордо. Так, я не сказала, брюки коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. А, так, форінти одинадцять тисяч форінтів з копійкою, левів шістдесят п'ять левів, леї це а, в Румунії сто п'ятдесят дев'ять лей коштують. Так що цей бренд продається в різних країнах і написано різні валюти. Що я побачила? Побачила класний джемпер, він в новинках, але класненький, білесенький і з таким бантом чорним бант, як з органзи. Ззаду застібається на гудзички і ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз подивимося склад. Класний джемпер. Я впевнена, що тут є віскоза, я чую вже в руках. Так, Польща. Так, це польський бренд, хто не знає. І так, сімдесят два відсотки поліестеру, двадцять вісім відсотків віскози. І можна одразу під-, підібрати собі брюки до цього джемпера. А якісь такі класні джинси я бачу з щільного трикотажу. Ось такі джинси можна підібрати, легінси. Досить щільний трикотаж, висока посадка з декоративними гудзиками. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. І розмірна сітка іменно цих легінсів від ікс ес до два ікс. Тобто є різні практично розміри. Немає там п'ять, п'ять іксів, ну, напевно, на п'ять іксів і не рекомендують носити такі а, легінси.
Так, і в складі віскоза, поліамід і еластан. Досить непоганий склад, разом з таким джемпером буде просто супер. О, а поруч висить і джемпер в чорному кольорі. Там білий з чорним, а тут повністю монохромний чорний колір, така ж сама модель. І теж підійде з такими легінсами або з іншими речами можна собі підібрати. Ось, наприклад, можна і з червоним, і чорний верх, і червоні ці брюки просто собі придбати. Брючки шкірзамінника тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Це все я показую без знижки. Це свіжачок, свіжі завози. Ну, можливо, не зовсім там не вчорашні, але а, недавнє поступлення. Улюблена рубрика багатьох глядачів – це сумки, аксесуари. І така сумка тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Це шкір-замінник. Але вона стильна, максимально стильна, має внутрішні кишеньки і зверху теж кишенька є. Так, я тримаю досить цікаву сумку, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона як такий омбре, має відтінок коричневого, приглушеного, світлішого. На кнопочку застібається. Стильні сумки, досить стильні моделі в Резервед є. Потрібно тільки ваше бажання відвідати магазини, ви зможете собі купити дуже стильні речі. Лінійка преміум, трикотажний лонг, кремовий відтінок, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я впевнена, що це котон. Непогана якість. Так, це стовідсотковий котон. І є в чорному кольорі ідентичні лонги, кремові і чорні, базовий варіант. А є лонги casual, більш спортивні, повсякденні, в смужку. Теж така ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це відсотковий, стовідсотковий котон, лінійка преміум, бордо з білим і більш яскравий рожевий з бордо. Базові водолазочки легкої в'язки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі вісімдесят три відсотки віскози, вісімдесят три віскоза, віскоза, п'ятнадцять поліамід і два еластану. І є різні кольори, я бачу, є чорний, білий, є червоний. Хто каже, що куди його носити, там під горло, там короткий рукав. Я, наприклад, люблю такі гольфики, і багато хто любить. Досить зручні, ви берете зверху якийсь жакет, прийшли в приміщення, ви можете жакет зняти.
Лофери, приємний відтінок сірого, досить світлий такий, до бежевого. І це шкіра, верх шкіра, всередині шкіра, це така замша. Тут устілка шкіряна, верх замша з пряжечками а-ля Гуччі, стиль Олд мани, красиві лофери. І їхня ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Повністю шкіра і всередині теж. Бачу, вже є весняні пальта, м'ятний колір. І вони зі знижкою. Це не свіжий завіз. Написано Wool Blend. Це шерстяне пальто. Так що, а ціна просто казкова. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштували дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. дві тисячі знижки. шістдесят сім відсотків. Красиве оверсайз пальто, добротне. Подивимося, скільки відсотків тут шерсті. І в складі шістдесят відсотків поліестер і сорок відсотків шерсті. сорок відсотків шерсті – це немало для пальто, яке коштує зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Відтінок м'ятного нереально красивий, просто нереально. Такий приглушений. А я бачу, ще такі в м'ятному є. Вже бачите, тут таке більш кучеряве, а тут більш гладке, теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Видно, що якість досить хороша, такий приємний відтінок м'ятного. п'ятдесят п'ять відсотків акрилу, сорок відсотків поліестеру і п'ять відсотків шерсті. Попереднє мало аж сорок відсотків шерсті. Я думаю, нам варто піти і пошукати сукні. Пальто теж вул, теж шерсть. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ять тисяч знижок. Я в шоці. Ну, п'ять тисяч гривень. Знаєте, хто заплатив от зараз повну ціну і дивиться, або прийшов в магазин, заплатив шість тисяч, так, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а зараз це пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, но жаба душить серйозно, і мене би душила, бо п'ять тисяч це не триста гривень різниці, а така сума. Більше сто доларів знижки, я шокована. А, самі вони показують, що можуть бути знижечки, тому люди і чекають знижок. Пальто шик. Ну і коштувало воно шість тисяч. Зараз можна за тисячу купити. І в складі сімдесят п'ять відсотків шерсті. сімдесят п'ять відсотків шерсті, тому воно так дорого коштувало. двадцять п'ять відсотків поліамід.
Йдемо шукати сукні, йдемо шукати сукні, бо пишуть дівчатка, що хочуть сукні бачити більше. Ну, ми, дівчатка, зрозуміло, хочемо все яскраве, класненьке. Так, це шкірзам, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, або можна купити пальто за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, яке коштувало, вибачте мені, шість тисяч. Подивіться, які класні водолазки, який колір. Волошково-синій, кобальтово-синій, це віскоза дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Або пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість досить непогана. вісімдесят п'ять відсотків віскози. Супер якість. вісімдесят п'ять відсотків віскози. І я бачу, є класний зелений колір, колір скляної пляшки. Можливо, на відео не так покаже, але дуже суперський колір. Но синій взагалі розрив очей. Народу купа, як завжди, всі все хапають з пакетами, я бачу, від Зари вже затарилися в Зарі. Е, хто там пише, що ніхто цього не купляє, ну магазини би не існували, якби ніхто цього не купляв. І теж, якби товар був поганий, то ніхто би не повертався купляти. Це таке напівпальто, пальто-жакет, утеплене, букле. Дуже класненьке, такий колір, відтінок лавандового. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, коштувало дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Написано Wool Blend, а що є шерсть, такі кишеньки. Дуже класне, яскраве. Магазин дуже величезний, двоповерховий, вибір, ну, не обійдеш, дуже великий. Я знаю, що є міста, де менші магазини і менший асортимент, но бренди так розподіляють на кількість жителів в місті, якби на попит, на цінові можливості покупців. п'ятдесят п'ять відсотків шерсті. п'ятдесят п'ять відсотків шерсті. А, поясню вам на хлопський розум, якщо, наприклад, в місті X а, в тому ж Резервед купляють дешевші товари, то а, бренд наступного разу він відправляє дешевші товари гіршої якості по складу. Якщо в місті є а, покупці, які купляють і дорожчий товар кращої якості, то бренд, звичайно, туди направляє а, товари. Це просто попит. Хто займається бізнесом, має магазин, він розуміє, як це все відбувається. Якщо нема попиту, немає сенсу е, туди відправляти а, дорожчі товари. Я побачила щось дуже класне і на знижці, і, до речі, цього кардигану не було. Е, напевне, довезли з Польщі. Подивіться, джинсовий. А джинс і в'язка в коси дуже стильний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштував дві тисячі шістсот. Ну, я реально його не бачила, або він десь так висів.
А тут комбінація комбіновано і джинсом, і в'язка. Тому, хто пише в коментарях, що в нашому місті нема такого асортименту, там в Резервед, в Зарі, ну, Зара не всюди представлена, наприклад, в Сінсеї, так? А, ну, тому що а, бренд відправляє в ваше місто стільки товару і по такій ціні, приблизно плюс-мінус, він бачить, які були попередні продажі. Оцей класний кардиганчик, дуже хороша якість. Я буду дуже розчарована, якщо це буде стовідсотковий акрил, тому що на дотик дуже приємний. Я ніяк не можу дійти до суконь. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, лінійка преміум, а якщо преміум, то мало би бути щось людське. Такі акцентні гузички. Ну, він такий товстенький, класний. Просто, ну, крутяк, крутяк. І що ви думаєте, це стовідсоткова шерсть. стовідсоткова шерсть. А, під минулими там відео писали, що все барахло, все поліестер. Ні, не все барахло і не все поліестер, а купище речей з натуральних волокон. І от, як приклад, стовідсоткова шерсть. І зараз на знижці тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Не придумуйте, багато хто починає придумувати себе, знаєте, так заколисувати думкою. Якщо немає за що купити, то собі починають придумувати, що ну я не маю за що купити, та там і немає нічого, що купити, там все барахло. Ні, не все барахло. І подивіться, які черги. А, от, наприклад, до каси, до примірочних не барахло, люди купляють, і хто може собі купити кардиган стовідсоткової шерсті, той собі і купить. А хто хоче економити, економить, але не потрібно писати дурниці, що все барахло. А, так, ми, звичайно, кожна людина шукає дешевше, щоб вигідніше придбати. Подивіться, який красивий джемпер. Ну, він такий, е, як то кажуть, на любителя. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а тут віскоза в складі і поліестер. Чорний і з такими бусинами. Так, на кінець-то я дійшла до суконь. <laughs> І бачу, ціна така приємна. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Шифонова сукня. Вона знизу ярусна. Тут вона з бантом. Хороша сукенка. Так, і ціна ще просто краща. Скільки суконь висить? сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. А, красота. Зараз щось покажу. Ще бачу твідова сукня. Ну, в твіді, бачите, ниточка витягнулася. Це я постійно бачу, але знижка тут колосальна. триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий сарафан з твіду.
Так, ще такі є сукні. Вона коротка, ярусна, оверсайз, об'ємні рукавчики. Подивіться, яка класна, яка класна модель. І це стовідсоткова віскоза. Оливковий колір, колір до хакі, до оливки. А я ціну не сказала. Подивіться, яка ціна – двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, як можна було пропустити таку солодку ціну? <laughs> Караул. Сукні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чудеса в решеті. Вона ще мені більше подобається, ця сукня. В минулому відео я показувала цю сукню, що дивиться дівчинка, і вона тут триста дев'яносто дев'ять гривень в'язана. Люди хапають, тому що реально класні речі на класних знижках. Так, так, так. Ось така сукня довга в підлогу, такий трикотаж, як рубчик. Трикотажна, і ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. В складі поліестер, віскоза і еластан, тридцять два відсотки віскози. Ще така красотуля, ось така сукня в стилі кос, мінімалістична, футуристична. А зараз, як ви побачите ціну, то ви просто впадете зі стільчиків. Тримайтеся, триста дев'яносто дев'ять гривень, тримайтеся, щоб не впасти. Яка крута сукня у бежевому відтінку з такими об'ємними рукавчиками. І триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачу цікаві жакети з такого щільного трикотажу. Їх не бачила. Знижечка на них дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Який класний жакет, ви тільки погляньте. Така морська тематика, гудзики з якорями, щільний трикотаж, щільна тканина, схожа на твід. І знижечка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять коштував, а зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І в складі сімдесят поліестер, п'ятнадцять котон, п'ять акрил, чотири віскоза, чотири поліамід і два відсотки шерсті. Є і шерсть, і віскоза, як ви любите, і є акрил, і поліестер. Дуже класний, дуже класний жакет.
Два ряди гудзички. І є а, в кольорі білий з моко. Таке моко до гірчичного. Теж дуже класний. Дуже-дуже класненькі речі. Мені сьогодні подобаються. Подобається завіс, як Резервед довішав. Новинок багато класних. Це теж не бачила. Ось такий ще жакет є, тканина як денім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, а коштував дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий вкорочений оверсайз. І в складі дев'яносто два відсотки котону. Котоновий жакет і два еластану. Так, сукні. Є, які я показувала, є, які не показувала. Бачу, тут такі короткі сукні класні є. Ось така сукня, вона в довжині міді, об'ємна, рукавчики об'ємні і донизу вона широка, з асиметричним низом і вільного такого силуету. Ось така сукенка, це поліестер, вона з підкладкою еластичною, і така сукня коштує зі знижкою сімсот дев'яносто дев'ять гривень, всього-навсього. Так, ще покажу вам сукні. Звичайно, ціна попередня була двісті дев'яносто дев'ять гривень, там на бежеву сукню краще подобалася, але подивіться, яка красива сукня, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, коштувала дві тисячі сто дев'яносто дев'ять. А спідниця гофре, точніше плісе, гофре чуть-чуть по-іншому, або, можливо, одне й те саме. З поясочком, в грудях на запах. Дуже красиві модні олдмани відтінки, тобто шампань і таке моко, беж. Красивезна сукня сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі є, це комбінезончик, я бачу, чи це сукня. А цю сукню я вам раніше в одному з відео показувала. Розкішна сукня, зараз цікаво, яка на неї ціна. Абстрактний принт на кремовому відтінку. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий поліестер. Якщо ви не хочете поліестер, ви собі можете вибрати тут із віскози, із котону теж є, я вам показувала. Не можу пройти повз оцих туфель. Я вже показувала у минулому відео, які вони красиві. Я бачу, досить розібрали, ну і ціна на них п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Такі джемпери в коси з перлинками шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштував тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще я бачу такий мінімалістичний є, а цей дуже крутючий. Мінімалізм, аж захотілося його придбати з кишенею з тканини під горло. Так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут було представлено тільки три розміри ес ем ель. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень він коштував, а зараз сімсот гривень. А, подивіться, як він класно зроблений. Він ще тут понизу стягується. І така досить щільна в'язка. Ну, якби він товстенький, він не є легкий. Оверсайз, широкі рукавчики. Як вам такий джемпер? Ну, в складі акрил, поліестер, еластан, хоча на дотик дуже-дуже приємний. Сорочка, куртка джинсова, з щільного джинсу, з такими кристалами, рукави розшиті, понизу вона вся обідрана, з необробленим низом, мега стильна. Так, бачу, далі ще козаки є на знижці. Тут ціна, ні, є ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, коштувала дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але красиві козарезні козаки, подивіться, погляньте. І подивіться, і погляньте, і дивіться. У мене сьогодні це слово паразитно, але я знаходжуся в магазині, і я вам, а, вас запрошую до перегляду. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, коштували дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Це шкір-замінник. Ось такі чоботи. Класні. Вставки з еластичної тканини в кольорі бордо. Друзі, всім дуже вдячна за увагу, всім, хто залишався на каналі. Рада нашій зустрічі, рада підтримці. Всім па-па!